Російська Федерація оголосила свої цілі військові відповідно на 2026 рік. Ось такі слайди наводить РБК Україна. Пріоритет номер один – це Донецька область. Основна мета – окупація всієї Донеччини до 1 квітня 2026 року. Строки цілком конкретні називаються. Ключові завдання – захоплення Покровсько-Мирноградської агломерації, початок формування охоплення сил оборони в Краматорсько-Костянтинівській агломерації, як з боку Харківщини, так і з боку Донеччини, початок боїв та окупація Краматорсько-Костянтинівської агломерації. Другорядна ціль номер 2 – пріоритет Запорізька область, завдання розширення окупованих територій Запорізької області, просування із району Гуляйполя на захід, північний захід, наступ з району Степногірська на північ та північний схід, захоплення Оріхова, наближення до міста Запоріжжя. Ну, все це дуже прекрасно, скажете ви, але чи здійсненні ці плани, вони можуть означати лише одне, що Російська Федерація, а зокрема Путін, не відмовляються від своєї експансійної політики, від тероризму і, відповідно, дії Російської Федерації зараз, коли намагаються росіяни влаштувати повний блекаут конкретно по областях Дніпропетровська, Запорізька, от зараз ми бачимо Київ, Київська область. Це означає, що ніякої думки про зупинку вогню, звичайно, немає, інакше цього б ніхто не робив. Я маю на увазі ці масштабні обстріли України. І, відповідно, пріоритети і задачі ставляться далі. Тобто Путін хоче продовжувати і так собі планує, що він буде продовжувати воєнні ці свої дії в Україні в 2026 році. Інша справа, наскільки простору Путіну вистачить так, щоб все це продовжувати, підтримувати, і мається на увазі не лише фінанси, а, друзі, оскільки рік у нас почався дуже активно, маю на увазі міжнародні події, наскільки Путіну дозволять мати цей простір, так, тому що, наприклад, те, що відбулося із захопленням танкера «Маринера», зараз дуже багато публікацій в американській пресі коментують аналітики, колишні високопосадовці і так далі і тому подібне. Але основна думка яка, що це, друзі, сигнал Путіну від Дональда Трампа, і Трампу остогидло бачити затягування резини Путіним. Тобто президент Росії прикидається, і ця тактика затягування часу Трампові не подобається. Тому рішучі дії, які, звісно, виконують завдання для площини безпекової Сполучених Штатів Америки, в тому числі напряму пов'язані із таким собі тиском. Ну, хочете, от Телеграф називає сигнал, це тиском На Путіна. І все це при тому, що Путін починає втрачати на цьому тлі союзників, відверто втрачати союзників. Перед історією з танкером, так, який там під російським прапором, а насправді належить тіньовому флоту Венесуели, було викрадення венесуельського лідера Мадуро, який зараз перебуває в Сполучених Штатах Америки і очікує, власне, суду. Так, коли він станеться, це вже другорядне питання, але Мадуро, Венесуела, які були союзниками Російської Федерації, які мали величезні військові контракти між двома країнами, тепер абсолютно вплив цей втрачений в Латинській Америці, в такій великій країні з великими запасами нафтовими, сировинними, як Венесуела. Все це тепер територія, де править Дональд Трамп. Він і не приховує, він говорить: тепер я президент. Навіть картинка така з'явилася зараз в Truth Social. Трамп написав: Я тепер наступний президент Венесуели. Наступна історія з Іраном, яка зараз, так, це теж Аятолла Хаменей на волосині зараз абсолютно висить. Те, що він там намагається якось вирівнювати ситуацію, розстрілюючи мітингувальників за два останніх тижні. Ви знаєте, що там кількість жертв виросла з двох десятків до півтисячі прямо розстріляних іранців. І це все просто так не минеться. Сполучені Штати готують вже відповідно свою воєнну операцію. Можливо, це буде точкові удари з літаків, хто знає, як все це буде виглядати, але все це серйозно обговорюється. Тобто союзник Венесуела, союзник Іран, все, більше немає цих союзників у Путіна. І ще додайте сюди тло, оце от абсолютно, ну, воно, знаєте, воно там важливо для маргінезу Російської Федерації, але зрештою, хто як не Путін робив так звану велику вітчизняну війну СРСР, оця от пропагандистська історія сакральною. 1418 діб, так, сьогодні вже 1419. Тобто СВО, так зване, влаштоване Путіним, тривалістю своєю перевершило тепер Велику Вітчизняну війну, найбільшу сакральну історію для міфологеми сьогодні, так, от оцієї от російської, сучасної, вигаданої Путіним. І як тепер пояснювати росіянам про те, що чому так довго, чому так неспівмірно, чому ми перемогли фашизм і врятували весь світ, а тепер ми не можемо там, як Путін каже, повернути собі своє і завойовуємо 1% за 4 роки української території. Не можемо ніяк закрити питання Донбасу, чергові строки 1 квітня. Так, тобто це все дуже непрості історії зараз для Путіна. Як він буде їх пояснювати надалі, Насправді не зрозуміло. І це ж все надихає інших лідерів, інших країн. Я не маю на увазі рішучі дії Дональда Трампа. Цілком серйозно зараз міністр оборони Великої Британії, який перебуває з візитом у Києві, відповідаючи, ну, можливо, це запис для Тіктока, можливо, для Ютуба, можливо, це якийсь там молодіжний контент, аби показати браваду, який у нас класний міністр оборони. Але Гілі цілком серйозно і відкрито відповідає публічно на запитання: якби у вас був вибір, кого зі світових лідерів викрасти, кого б ви викрали? Дивіться.
World leader, who would it be?
Oh, I take Putin into custody, hold him account for these war crimes, hold him account for what I saw in Bucha on one of my first visits to Ukraine, and for the abduction of some of the Ukrainian kids that I met in Erbil.
Genuinely thought you were going to dodge that question, you absolute legend.
І після цього, так, я б Путіна би викрав, і після цього з'являється такий пост на телеграм-сторінці Маргарити Сімонян. Так, пропагандистки російської, вона цитату наводить, що репортер запитує у Зеленського, тобто репортер запитує у Трампа: Зеленський хоче, аби ви захопили Володимира Путіна, ви би коли-небудь віддали наказ по такій місії? Трамп: я не думаю, що в цьому буде необхідність, у мене завжди були з ним прекрасні відносини. І Маргарита Сімонян далі пише: «Слава вселенной за маленькі милости». Це зараз не жарт, вона зараз не іронізує. Вона серйозно вірить в те, що Трамп може викрасти Путіна. І Гілі в це вірить, так, от ми щойно відео подивилися, і багато хто в це вірить. І коли Зеленський говорить про те, що треба викрасти Кадирова, ну там вже немає чого викрадати, судячи з усього, там на ладан дихає цей чеченський бандит, але коли Зеленський це говорить, це теж не жарти. Це теж не жарти, це віра в продемонстровану силу, технологічність, сучасність, миттєвість ухвалення рішень і дій спецпризначенців Дельта, там, кого завгодно в Сполучених Штатах Америки. Трамп відкрито показує, як потрібно в 21 столітті проводити так звані СВО. Так звана СВО проти Мадуро – це там лящ, <laughs> знаєте, ну, Путіну по щоці нормальний зараз від Трампа. Тому Маргарита Сімонян тут вона, ну, абсолютно не жартує, коли каже: слава Богу, що цього Трамп робити не хоче. Але хто сказав, що він не передумає? Дивіться, Спілкування останнє Дональда Трампа, журналісти New York Times запитують, це в Білому домі спілкування сьогодні. Але чи вважаєте ви, що ваша адміністрація повинна дотримуватися міжнародного права на світовій арені? І Трамп говорить: так, я в це вірю. Знаєте, я вірю, але це не залежить від того, як ви залежить від того, як ви визначаєте міжнародне право, так? Але відповідь така: я в це вірю. Але ми маємо забезпечувати безпеку Сполучених Штатів. Ми маємо забезпечувати безпеку тих частин світу, за які ми відчуваємо відповідальність. І далі, увага, Росія чи Китай зовсім не бояться НАТО. Навіть трохи. Нас дуже бояться через те, що я розбудував військо. Якби я не розбудував військо, ми були б такими ж, як вони. Зрозуміло, друзі, що відбувається. Коли Путін кричав, що там ми сила силенна, в нас орешники, тактична, не тактична, ядерна зброя, в нас все є. Тому потрібно нас слухати, віддати нам Україну, Донбас, все віддати. І поки НАТО там ковирялося в носі, Трамп просто почав робити. І він говорить про те, що резинове поняття насправді міжнародне право. Це, звісно, така собі історія, знаєте. Потрібно знаходити завжди можливості перебувати в юридичному полі. Але, як казав класик, так, війна – це теж дипломатія. А значить, сила – це теж дипломатія. А якщо нічого, крім сили, не діє на такого члена Радбезу, як Російська Федерація, потрібно показати, як там застосувати принцип Сухомлинського, показати, от я таке можу, а ти що? Орешником по Львову? Ну, орешник по Львову, окей. Був орешник по Львову, Медведєв ось нагадав, але нагадав кому? Що, дивіться, от наш аргумент. Хочете гратися з Росією, от наш аргумент. І показаний слайд з камери відеоспостереження у середмісті Львова, там орешник, ви бачили це відео. Але кому це спрямовано, адресована ця історія? Вона взагалі, вона там, бачите, там мікрон написано. Тобто це Макрон, Мікрон, от еквілібристика словесна у Медведєва, гра оця, попередження європейцям, не Дональду Трампу. Так що ж ти Макрона там про щось попереджаєш? Про те, що він 6 тисяч військових хоче надіслати в Україну після завершення війни? От за це йому, типу, треба нагадати, що в нас є орешник. <laughs> А чому ти Трампу про це не розказав? Наприклад, так? Який збирається зараз інтервенцію здійснити, там, я не знаю, в Венесуелу вже наземну, можливо, не знаю. Хто знає, як прокинеться Трамп. Іран, так? Хто знає, що далі буде там з Кім Чен Іном, наприклад. Ось і все. І абсолютно така от, ну, депресуха і нерозуміння росіян в соціальних мережах. Вони все просто це дивляться останні там днів 10, і я тепер розумію, їхній світ зараз руйнується. Можем повторить, не получилось. Ну, такий пост отчаяния, бачите, на одному з Z-пабліків. Итак, украинская война длится теперь дольше, чем Великая Отечественная. Можно уверенно сказать, многолетний пропагандистский лозунг «можем повторить» уверенно провалился. Не можете. На пятом году позиционной бойни на Украине цели руководства и узлы высшего управления гражданского и военного, целые мосты через Днепр и крупные ЖД-узлы. И наша пехота вынуждена телами платить за черепашье продвижение. Все это уже ведет к необратимым пертурбациям внутри РФ после войны. На моей душе очень тяжело, максимально сдерживаю свои эмоции. Уже видно, что все выгоды от этой войны загребут США и КНР. Русским же осталась кровь, руины и убытки. Это, безусловно, всех переиграли и триумф внешней политики. Там ще просто Дерипаски зараз про економічний стан повалили. Олігарха російського, так? Дуже цікавої людини. Ось так. Ну і ще одна стаття на завершення. Трампліни Трампа. Чи дійсно президент США пристав на бік України і грає проти Путіна? Ну, є думка колишнього офіцера військово-морських сил, пана Перепелиці. Він пише ось так. Усі події, що відбуваються зараз довкола Венесуели, Ірану, а також демонстративного захоплення Сполучених Штатів танкерів з російськими прапорами, означають направду лише одне – третю світову війну, яка підриває конфлікти на різних континентах. Ця неоголошена третя світова війна є чіткою констатацією зміни світового порядку і системи міжнародних відносин. Тобто, грубо кажучи, наразі формується новий світовий порядок на основі нових правил та нового балансу сил, який базується на основі глобальних конфліктів. Сьогодні ми живемо в стані турбулентності, поза як Росія підірвала міжнародне право, розв'язавши війну проти України. На цій жирній ноті я б поставив тут три крапки. Звісно, там теза Третя світова – це суперечлива особиста думка, але зміна світового порядку і системи міжнародних відносин, яку фактично розпочала Російська Федерація, сьогодні активно продовжує Дональд Трамп. І оці плани Путіна, так, про які ми почали говорити на самому початку, на 26-й рік, це дуже умовна історія станом на от середину січня 2026.